Змагань для малюків проводять небагато, тож, аби у дітей не відбило бажання займатися і далі, проводять власні перегони.
У нас останнє тренування в цьому навчальному році, і ми проводимо внутрі групи змагання, ну, якби узнати, на якому вони рівні, щоб вони відпочили. І з 1 вересня, коли вони прийдуть, ми знову проведемо такі змагання.
Подібні змагання відбуваються кожні 3 місяці, аби дізнатися, хто сильніший та спритніший. Для дітей такі заходи дуже важливі, є стимулом і фізичним, і моральним. Навіть за ситуативної не надто бігової погоди і вже довготривалих фінансових проблем, які має школа.
Нам очень нравится. Вообще ему нравится с детства бегать, так что все хорошо. Совершенно бесплатно все. Нас даже удивляются, что везде платно, у нас бесплатно.
Секція безкоштовна. Батьки говорять впевнено, платити гроші ніхто не змушував і навіть не пропонував. Тож своїх дітей із задоволенням приводять на тренування. Наразі у всіх юних легкоатлетів канікули. Новий підготовчий сезон розпочнуть тут у вересні. Марина П'ятаченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.